Про Шевченка, про Тараса знаєш ти і я. Його любить й поважає вся наша рідня. Скрізь поета шанували, навіть вороги змовкали, як лунало слово Кобзаря. Скрізь поета шанували, навіть вороги змовкали, як лунало слово Кобзаря.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і зашебетала.
Рок вишневий коло хати, і над вишнями гудуть.
Плуга.
Та й з плугами йдуть. Співають дівчата, а матері вечерять ждуть.
Стала весна, чорну землю сонном розбудила, вквітчала її рясно, барвінком укрила. У полі жайворонок, соловейко гає, землю убрану весною вранці зустрічає.
Баба, дай дітинді, кая я папаю, кай та не папаю, та тамою таю, та я тати, іт тавати, на та та я. Кая та мая, та сія та вата, сія дія.
Тече вода із гаю, та попід горою, клопочуться курчата поміж осокою. Сонце гріє, літо віє, спадає над долиною.
Над водою.
Над водою Русь небою червону калину.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Тарас Шевченко, мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. Неволі плачучи, виріс між чужими і не оплаканий своїми, і неволі плачучи, умру і все з собою заберу. Малого сліду не покину, На нашій славній Україні, не нашій землі. І не пом'яне батько сином не скаже сини, молися сином за Україну. Його замучили колись. Мені однаково, чи буде син молитися, чи ні, та не однаково мені. Як Україна злі люди присплять лукаві і огні її украденою збудять. Ох, не однаково мені.